Вітаю! Мене звати Наталія Дубицька, я вчителька зарубіжної літератури Ємільчинського ліцею номер два Ємільчинської селищної ради Житомирської області. Як спікерка марафону «Знай про ю ей» у межах проєкту «Україна медова» презентую заняття із зарубіжної літератури для учнів сьомого класу на тему «Вересовий мед» за баладою Роберта Льюїса Стівенсона «Вересовий трунок». Мета заняття – познайомити учнів з баладою, розвивати навички аналізу художнього твору, формувати критичне мислення та емоційний інтелект, а також виховувати патріотичні почуття через осмислення теми вірності традиціям. Розпочинаємо заняття із криголама «Який ти мед», яке створено у застосунку Genially. Натискаємо, наприклад, на вересовий і зачитуємо: «Ти загадкова і непередбачувана людина. Твоя натура, як і вересовий мед, густа і трохи гіркувата на смак, але в ній криється неперевершена сила. Ти вмієш дивувати». Як бачимо, мед буває різним, але завжди особливим. А чи знаєте ви, хто створив одну із найвідоміших історій про вересовий мед у світі? Звичайно, це Роберт Льюіс Стівенсон. Пропоную дітям переглянути відео про дитинство, творчість та цікаві факти із життя, а потім, створи, потім виконати завдання, які будуть у ігровій вікторині. Це запитання по біографії автора. Діти дуже полюбляють цю вікторину, адже вона дає ще додаткові бонуси. Наприклад, Роберт Льюіс Стівенсон був засновником пригодницького роману. Ми отримуємо бали і ще й бонуси. Хто займався вихованням Роберта? Нянька. Коли ми дізналися вже про біографію автора, я пропоную вам поговорити про головний символ його балади, а це мед. І відповісти на запитання, яке розміщено у застосунку Фебіс, які образи чи відчуття пробуджує у вас слово мед. Ну, такими можливими варіантами може бути спокій, солодкий, сонце, затишок і так далі. Цих асоціацій може бути дуже багато, але ж цікаво, як, які асоціації використовує сам Стівенсон у своїй баладі. І тому ми спочатку прослуховуємо баладу.
Котрих нема тепер. Колись той мед варили.
А далі виконуємо такі завдання. Чому автор обрав саме мед як символ у своєму творі? Які паралелі можна провести між роботою бджіл та збереженням культурних традицій? Як тема солодкої таємниці пов'язана з основною ідеєю твору? Балада Стівенсона настільки музична, що просто проситься стати піснею. І тоді, і тому за допомогою застосунку Суно, Суно я пропоную дітям створити пісню. Після того, як ми почули баладу, створили пісню, ну, я думаю, треба детальніше проаналізувати текст. І от тому запрошую дітей на дошку Фобіз, на якій розміщено завдання. Знайдіть у творі фрагмент, де описується процес виготовлення вересового трунку, випишіть із цього фрагменту всі дієслова та визначте їх, їхній час та спосіб, знайдіть слова з префіксами і поясніть їх значення, а також поясніть, як автор передає таємничість і цінність рецепту. Ці, ці відповіді діти можуть додавати за допомогою цього плюсика. Мовний аналіз показав нам майстерність автора, але щоб глибше зрозуміти твір, потрібно поставити правильні питання. І тому я пропоную використати методику товстих і тонких запитань і дізнатися, хто ж такі пикти, що таке вересовий мед, скільки пиктів залишилося, які мотиви керують старим пиктом, коли він передумує, чи правильно вчинив герой, потрібно обґрунтувати свою думку. І переходимо до наступного етапу. Ми вже з вами знаємо, знаємо символіку, а тепер перейдемо до послідовності подій у творі. І виконаємо вправу «Розташуй події, зображені в баладі Стівенсона, у сюжетній послідовності». Що потрібно зробити? Це застосунок Learning Apps, потрібно перетягнути цитати у певній послідовності, так як вони розміщені у баладі, а також виконати вправу WordWall по композиції, знайти експозицію оспівування вересового напою, Знайти зав'язку, це буде захват території пиктів загарбниками, знищення маленького народу. Наступним елементом буде розвиток дії. Далі на прохання батька сина кидають у море, це кульмінація. І останній елемент – це розв'язка. Батько назавжди залишає собою секрет вересового трунку. Переходимо до наступного, до наступної сторіночки. І це у нас цікаво, як би схожа історія відбувалася в Україні. І тому я створила книжечку, яка називається «Таємниця захисних плащів», в якій розповідається, що дівчинка Світланка разом із своїм дідусем Олегом знає таємницю захисних плащів. Цю книжечку ми можемо прочитати або прослухати. А далі я пропоную дітям завдання порівняльні, порівняти баладу Роберта Льюїса Стівенсона «Вересовий трунок» із з створеною книжечкою. Які спільні теми і мотиви ви помітили? В чому відмінність між таємницею плащів та таємницею трунку? Як у кожному творі автор показує цінність знань, що передаються з покоління в покоління. І тут логічно скласти сенкан до слова «традиція». Далі, коли ми виконали ці завдання, ми переходимо до завдання, яке називається «Поєднай провідні кольори червоний і чорний балади Стівенсона «Вересовий трунок» та елементи твору». Тут потрібно перетягнути, які, що символізує боротьба за свободу. Це, звичайно, червоний колір, чоло короля – це чорний, верес червоний і так далі. Ну, це, ця вправа нам показала, що кольорова символіка підкреслює драматизм твору, а от народна мудрість про мед допоможе нам краще зрозуміти характери героїв. І тому пропоную відео-вікторину, яка створена у застосунку Canva. Завдання: перевір, чи зможеш розпізнати значення фразеологізмів, у яких мед не завжди солодкий. Медові премудрості.
Іде запитання, три можливі варіанти відповіді, і на наступному слайді ми бачимо правильну відповідь, яка підсвічується іншим кольором. Наприклад, що означає вислів «медові дні», він означає щасливий час, найкращу пору у житті людини. Далі я пропоную дітям завдання, які ж із запропонованих фразеологізмів про мед можна використати, щоб описати піктів та короля. І ми за допомогою фразеологізмів описуємо короля і піктів. Народна мудрість допомагає нам краще зрозуміти героїв. Тепер настав час для найскладнішого завдання – це моральний вибір. Спробуємо оцінити вчинок головного героя за допомогою інструменту ментіметр. Що потрібно зробити? Треба оцінити вчинок старого пікта за десятибальною шкалою і визначити батьківські почуття, патріотизм і жорстокість. А наступне завдання я пропоную поставити себе на місце старого пикта, дітям пропоную, і за допомогою дошки Padlet створила таке завдання, яке називається «Дилема вибору». Дітям потрібно поставити за або проти розкриття таємниці. Можуть бути такі варіанти: проти зберегти традиції народу, за розкриття таємниці, врятувати сина. Аналізуючи дилему Пікта, ми краще зрозуміли цінність традицій. Тепер спробуємо створити власний рецепт національних цінностей, використовуючи мовні знання. І тут я пропоную створити рецепт успіху українців за допомогою десяти слів медової лексики, художніх засобів, епітетів, метафор, порівнянь, а також дієслів у різних часових формах. Коли ми це виконаємо, ми, ми закінчуємо наше заняття в рефлексією, рефлексією, яка створена у застосунку WordWall. Дітям потрібно обрати одну із карток. Це запитання, на які їм треба відповісти. Як змінилося ваше розуміння поняття традиція? Який момент заняття допоміг вам краще зрозуміти тему?
Що з цього заняття ви можете застосувати у реальному житті? Як ви можете пояснити основну ідею балади своїми словами і тому подібні запитання. І домашнє завдання на вибір: написати есе на тему, чи правильно вчинив старий пикт, знайти приклади з української літератури або історії, де герої жертвували особистим заради спільного, створити ілюстрації до ключового моменту балади з коментарем. Це заняття не тільки познайомить семикласників із видатним твором світової літератури, а й глибше допоможе зрозуміти цінності власного народу, адже пикти поставили крапку героїчною смертю, а ми, українці, ставимо кому героїчним життям. Дорогі колеги, нехай кожен ваш урок квітне, як вересове поле, надихаючи дітей своєю красою та ароматом знань. А ви самі завжди залишаєтесь хранителями найцінніших традицій освіти, тих, що передаються серця в серце.